Що має бути?
Добрий день. Зробіть каву.
Яку?
Американо з молоком.
25 гривень.
Але не таку, щоб мною трясло, як вчора.
Ти вчора в нас брав і в тебе було трясло.
Та, я вчора у вас американо з молоком брав, мною так.
То апарат такий дає.
А чому мною трясло?
Та була кава така. Моцна.
Ну, аж так тіліпало, прям сильно.
Ну то ні, ні, ні. Іди туди, там є, або все.
Та ні, та мені, в принципі, сподобалося, робіть.
Що ти прикол ловиш? Трясло. Ну, ти куди?
Та трясло. Серйозно.
Я зараз тебе потрясу. Може, ти енергетику перед тим випив, ти зверху каву.
Ні, я тільки каву пив. Та чуєте, що трясло?
Ну ти нічого не їв.
Та їв усе.
Все їв, а, Ну, змутило тебе, значить.
Усьо.
А ну зараз вип'єш каву і ставай передо мною. Я буду дивитися, з тобою трясе чи ні.
А це мене через 2 години трясло.
Я ще 2 години тут буду, приходь.
Добре.
Починає трясти, лиш біжи до мене зразу.
Все, плюс. А у вас є здача?
З тим, що є. 25 гривень давай.
Нате вам 20.
Дай мені півсотку.
5 запишете.
Та я тебе зараз знайшов, зошит є.
Чи за... А ні, нате, даю 5, ну що є? Дайте 50 сюди. Ні, на.
Ну, чи ти прикол ловиш з мене?
Та я дрібні вам дам, що є?
Я зараз, чекай, я зараз старші окуляри зніму.
Цукру дай.
Галинка є.
Кажи, скільки цукру. Би тобі не трясло. Бучик уже падає на тебе.
Що? Ні, та казали, якщо трясе, то смородина допомагає.
А, ну то бери каву, ти біжиш і по смородину, баба все продає.
Все, дякую вам.
Дякую тобі.
До побачення.
До побачення.